Прийшов Миколай з бережком, святий Миколай, з чарівним мішком. Від хати до хати діток привітати, йшов Миколай з чарівним мішком. Двері, йде Миколай, він благословляє український край. Пропаде руїна, ненька Україна буде процвітати з краю в край. Пропаде руїна, ненька Україна буде процвітати з краю в край.
Добрий день вам, любі діти, найдорожчі мої квіти. Я ваша ненька Україна. Сьогодні в нас святкова днина. І хоч за вікнами війна, чекає нас всіх дивина. Прийшло до нас улюблене свято. Чекали його хлопчики й дівчата. Я в Миколая попросила і розказала, що хотіла. І він мені пообіцяв, до нас у школу завітав. Сказав: загадуйте, все буде, бо українці добрі люди. Я попросила в нього миру і дітки, щоб були щасливі. До вас прийшла я не сама, зі мною зірка новорічна різдвяна. Вона освітлює стежину, освітить перемогу неодмінно.
Слава Богу, слава Україні! Ми прийшли до вас всі нині. Хочем діткам повідати, що прийшло прекрасне свято.
Миколай святий в дорозі, скоро буде на порозі. Він до вас сьогодні йде, подарунків принесе.
Знаємо, що в Україні ждуть усі добру новину. Хочуть діти миру, щастя, ну і, звісно ж, подарунки.
Миколай про це все знає, тому й дуже поспішає. Він прийде до вас ось-ось, чую я його вже крок.
Так, це Миколай. Вітайте, його дружно зустрічайте. Піду двері відчиню, Миколаю допоможу. Він несе в мішках пакунки, дітям щедрі подарунки.
Що ж, привіт, мої хороші. Бачу, ви мене чекали, цілу нічку виглядали. А прийшла я, діточки, щоб піднести різочки. Знаю, що ви пустували, книжок зовсім не читали.
Маму й тата нервували, про уроки забували, лінувалися, брехали, друзів ближніх ображали. Ох, гріхів ви назбирали. Тож не буде Миколая, він до вас вже не прийде. Вашу школу омине, хай до інших дітей йде.
Що ж за диво? Це ж Антипко! Не наробить він нам лиха. Ти, чортятко, не бреши, не чини нам тут обман, бо отримаєш ти сам гідну відсіч тут від нас. Не обдуриш ти ніяк з неба світлих янголят.
Тут нема дітей поганих, вони люблять тата й маму. В школу зранку поспішають, старших себе поважають.
Всі предмети добре знають, люблять щиру Україну, рідну мову всі плекають, меншим себе помагають.
Тож, Антипко, ти мовчи, більше нам так не бреши. Ми ангелики, із неба бачимо все, що треба. Зараз Миколай прийде, тебе в пекло прожене.
Слава Богу, слава Україні! Я прийшов вас привітати, від душі вам побажати. Миру любій Україні, вашій славній всій родині. Листів отримав я багато. Мені писали хлопчики і дівчата. Ану, кажіть, чого просили? Чи я приніс для вас в торбині? Мені подобається хіт всіх ваших мрій. Подумайте, як нашим солдатам на передовій. Скажіть, чим можуть їм допомогти наші всі хороші українські дітлахи?
Святий Миколаю, тебе ми чекали, усі, і дорослі, й малі. Тебе ми вітаєм, тебе ми благаєм на нашій гостинній землі. Усім дітлахам подаруй дивну казку, здоров'я, турботу і тепло. Святий Миколаю, зроби так, будь ласка, щоб в світі сиріт не було. Святий Миколаю, тебе ми благаєм, не треба нам горя й війни. Дай миру і злагоди нашому краю, усіх ворогів прожени. Жорстокі бої не вщухають сьогодні, в окопах найкращі сини. Ціною життя будь-якої погоди кують перемогу вони.
Тільки над містом спускається ніч, та й місяць шукає до тебе вікно. Дописуй уроки, стрибай швидко в ліжко, святий Миколай вже несе свій мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любим свій дім, ми любим свій край, тебе пам'ятаєм щоднини. Якщо слухав маму, якщо слухав тата і в Старанно на кожен урок, здійсняться твої найщиріші бажання, святий Миколай розкриває мішок. Святий Миколай, святий Миколай, ми діти своєї країни, ми любимо свій дім, ми любимо свій край, тебе пам'ятаєм щоднини.
Моліться святому Миколі, бережіть свою країну, любіть неньку Україну.
Поважайте своїх батьків і людей вам дорогих, образи ні на кого не тримайте, вибачайте, усім вибачайте.
І побачите, як добре жити. Щасливі можуть лиш добро творити. Щасливі знають, як перемогти, щоб не було у нас війни.
Хочете жити без війни? Будьте тільки хорошими завжди.
Значить, будете. Я вірю в це, я знаю, бо українські діти найкращі у цілому світі.
До побачення, рідненькі, ждіть мене на другий рік. Як опинитесь у скруті, ви мене не забувайте, молитви святі читайте, і прийде вам допомога і від мене, і від Бога.
Вже сонце заходить, Миколай приходить, вставайте, свої іменини у своїй родині справляйте, свої іменини у своїй родині справляйте. Дай вам Боже щастя, дай Боже здоров'я многих літ, щоб ви дочекали, Миколи справляли ще й на другий рік. Щоб ви дочекали, Миколи справляли ще й на другий рік.
Ху, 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 ху. Ху, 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 ху. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай. Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай. Тому святий Миколай на всякий час помагай.